Вона потроху почала задкувати, рухатися, е, рухатися назад. Ураган Мілтон. Значить, він потроху відступає зі штату Філадельфія, а американська синоптична ця катастрофа, дивіться, з Філадельфія, з Флориду. І вона вже пішла водами Атлантичного океану, як мінімум п'ятнадцять людей е, загинули, незважаючи на це. Стихія не спровокувала якогось катастрофічного е, проливу морської води, якого найбільше боялися, але торнадо, яке утворилося внаслідок цього урагану, тому що торнадо і ураган – це різні речі. Ураган – це така велика синоптична біда, буря, хмари з дощами, з сильними поривами вітру, там пориви вітру сягали двісті кілометрів на секунду. Вона спричиняє торнадо. Торнадо – це от така воронка, яка крутить і закручує у себе все, що знаходиться а, навколо. От вона якраз таки, ці торнадо, вони наробили чимало біди. І влада штату перед приходом урагану видала розпорядження про обов'язкову евакуацію з п'ятнадцяти округів Флориду. А там, для того, аби ви розуміли, на секундочку, п'ятнадцять округів Флорида – це не кілька областей України, це сім мільйонів людей. Це тільки в одному штаті кілька округів. Сила урагану, вона виявилася, звичайно, це пощастило, дещо меншою, аніж прогнозували фахівці. Не п'ять, а три бали за, за шкалою е, Сафіра Сімпсона. Так? Шкала Ріхтера – це е, землетруси, а Сафіра Сімпсона вимірюють шкалу небезпеки торнадо. Але торнадо – це ураган, він все одно став причиною масштабних руйнувань, бо кілька мільйонів будинків залишилися без електропостачання. Мілтон, до речі, це п'ятий ураган вже за дві тисячі двадцять четвертий рік, який накрив територію Сполучених Штатів, і третій, від якого страждає Флорида. І це, поки що пишуть синоптики, найбільший ураган за все століття, за останні сто років.